Покльовка. Іди сюди. Хвилини не пройшло. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я на рибалці нарешті на карася. Буду ловити його на поплавочок. Ось така у нас платна водойма. Досить відома у нас. І зараз, як завжди, купа всього. І я починаю розкладатись. Все в сумках, все складено. Зараз починаємо розкладатись. Погнали. Так, друзі, перед тим, як ми будемо, як ми будемо е, закидатись, я замішаю прикормочку, щоб вона напивалась води. Значить, Real Fish. Е, часник, часник чебрець. Різні у мене тут є смаки. Це пластилін, також їхній буду пробувати, якщо буду на дальній заброс ловити. Коротше, зараз замішуємо прикормку для того, щоб вона напилась водички. Завжди працює чудово ця прикормочка. Значить, висипаємо. Тільки обов'язково за собою всі упаковки, все забираємо. Добавимо ще гейзера ось трошки. Зробимо мікс смаків і часник чебрець. Це моя улюблена. Все, друзі. Добавляємо воду. А, ще добавимо, можливо, ось такої меляси. Трошки універсальної. Буквально чуть-чуть, лишнє вона не буде. Хоч вода ще досить холодна, але для того, щоб рибка прийшла і залишилась у нас на точці, треба її приманювати і стримувати, потім регулярно додати прикормку. Ще водички. Що стосується вудочок, собі новий чехол ось такий придбав, профмонтажівський, в якому у вас все. Все є разом. Значить, беремо поплавочні наші вудки. Добрий ранок.
Це ваша удочка? Ви і тут, і там?
Значить, друзі, дві вудки в мене, якими я буду ловити на поплавочок. Це флагман е- River Bolo ем ес, шестиметрові вудочки з катушечками легенькі, дуже зручні. Це будуть мої основні вудки. Так, друзі, достаємо все, що нам потрібно. І на фідер я брав, на все я брав. В цій сумці влазить все, що потрібно. Значить, тут у нас гачечки, тут у нас поводочки, оснасточки. Це що у нас тут? Тут у нас кормушки для фідера. Ну, це про всяк випадок. Ви в одне місце склали, все у вас є. Тут у нас садок в чехлі, кресло. Ну, в принципі, зараз розкладаємось і починаємо рибачити. Візьмемо підставочки для удочок. Значить, друзі, ловити я буду на мотиль із опариком. Беремо ми мотилька. Зручно в мотильниці зимовій використовую її, тим, що у вас ось і мотиль, і опариш все разом. Беремо мотилька, одягаємо мотиль і один-два маленьких опариша. Перша удочка в воді, і ви знаєте, навіть вон перша покльовочка вже тільки що бачив поплавочок, рухався, але здається, мені треба поставити трошки менші гачечки, дуже великі гачки. Зараз я поміняю. Так, так, так. О, давай, давай. О, друзі. Окунь. Дивіться, який окунь. Правда. Я думав, що це буде карась, тому що він так впирався. Окунь нам сьогодні не цікавий. Поки що. Так, друзі, наша прикормочка напилась водички. Просто супер. Зараз я пригодую точку.
І почнеться рибалка. Це будемо додавати пізніше. Ось там я загодував. Все. О, друзі. Тільки я прикормив, пішов перший карасик. Єсть. Хоп. Невеличкий, але це самий солодкий добрий карась, друзі. Значить, прикормочка почала діяти. Все супер. Опа. Ну, давай, давай. Іди сюди. Іди сюди, друже. Ляп-ляп-ляп. Карасик ляп-ляп-ляп. Стопе. Перепутав мені тут все. Як завжди. Хоп. Ой, друзі, це такий солоденький карасик, самий добрий. У відеречко. Супер. Просто супер. Іди сюди. Оце, друзі, карась. Оце красавчик. Оце ляп-ляп-ляп. Той, що нам потрібен. Ось це ось, друзі, солодесенький, той, за яким ми з вами приїхали. Просто суперовий. Хоп, у відеречко. Нагадую, друзі, мотиль плюс опарик. Мотиля небагато. І два-три опарика. Добавляємо після кожного разу. Свіжесенький. І все буде супер. Друзі, ось так в мене почалась рибалочка. Я думаю, що непогано. Декілька карасів зловив, покльовки є, загодував місце і, в принципі, рибка почала відкликатись. Не дуже зручно, місце таке, людей багато, але ж не завжди там, де зручно ловиться риба. Так що все нормально, продовжуємо нашу рибалочку.
Іди сюди. Карасик. Опа. Опа, друзі. Наступний наш карасенка. Просто суперовий. Я кайфую від такої рибалки. Просто кайфую. Давно вже хотілося попасти на таку рибалку, як сьогодні. І все в нас виходить. Супер. Куда ти пішов? Наступний. Єсть, друзі. Але ж він добрий буде жарений ввечері на сковорідочці. О, то буває, поїдемо ми з вами ще на духовочних скоро. Дніпровських духовочних, а це сковорідочні. Але ж вони також такі смачні. Добрий.
Як ваші успіхи? О, тут я вже був.
Ось. Тільки кинув, а він взяв і виложив зразу. Просто супер.
Бери підсаку чи цю садок.
Я думав, що це таке, а це він виложив, взяв. Піду я. І карасик більшенький. Карасик більшенький. Піду я заберу сюди трошки речі. Тут зручніше і сидіти. І все. Бо там так собі сидіти. Незручно. Піду пересяду сюди. Ще менша глибина. Диви. Тільки кинув. Куди пішов? Тільки кинув. Виставляти глибину. Мені тут більше подобається.
Я тобі ще зранку скажу.
Та міг би, звісно, мене й переконати, а то так раз сказав, аби щиталось. Да, раз сказав, аби щиталось, і все.
За вуха й половив.
Перейшов на інше місце, тут глибина невелика, десь метр. Але покльовочки є. Буквально ось на одну удочку стою і покльовка. І пішов, і пішов карась. Заброс карась, заброс карась. Це мені подобається. Я таку рибалку люблю. Хоп. Опариш чистий. А ну зараз перевіримо. Беремо ми свіжого опариша, невеликий розмір опарика, дрібненький, можна сказати. Цепляємо і закидаємось. Глибина десь метр в тому місці. Тобто геть не глибоко. Метрі навіть поплавок ліг на метрі, тобто ще менше. Ще навіть менше, ніж метр. Хоп. Так. Стоїть поплавочок. Покльовка. Іди сюди. Хвилини не пройшло. Як є покльовочка. Зараз, мабуть, я поставлю садок свій, щоб мені зручніше було. Щоб зручніше було кидати рибку. Тут уже, в принципі, в відеречку щось є, а ми беремо садочок. До речі, собі чохол такий від профмонтаж для садка придбав. Дуже зручно перевозити, переміщати його. Хоп. Візьмемо палку до нього. Так буде зручніше.
Ну, давай, давай. Іди сюди. Хоп. І є карасик. Хоп, і є карасик. Просто суперовий карасик. Та стій. Стій, я тебе відчеплю. І ти йдеш в садочок. Вперед. Все, друзі, рибалка суперова.
По холодному
Десь. Next. Наступний карась заходить до нас в гості. Супер. Ой. Диви, не дає посидіти. Не встигаю закинути другу удочку. Давно, давно в мене не було такої рибалки, друзі. Просто супер. Просто таки супер. Нічого не скажеш.
Іди сюди. Ну, не виходь давай. Хороший карась. Хороший карась. І подивіться, який. Тут крупніший. Ой, на другому покльовка. Бігом знімаємо. Бігом знімаємо. І тянемо другого карася. А, це не карась, це окунь. Да? То я підманив їх до тебе. Іди сюди, мій друже. Іди сюди, мій друже. КЛЮЄ, КЛЮЄ, КЛЮЄ ж усе. Давайте подержу другий. Чи не треба?
Там чи підсік його, наче підсік.
Є. Так гарно клював. Не мішає цей поплавок. Якщо треба, то я вийму. Ну клював так гарно. Не як невелике. Ну, середній для цих міст. Для цих міст середній. О, у мене там он покльовочка. О, це геть сковорідочний. Хочеться пару штук таких духовочних зловити. А не. Хоча жарені ці, звичайно, добріші. Самі солодкі, але ж тянуть то то. Тянуть приємніше до того духовочного. Так. Що у нас тут по карасикам?
Так, друзі, дивіться, буквально за пару годин рибалки вранішній кльов. Ось такі ось чудові суперові получились у нас карасики зловили. Вони солодкі, самі смачні. Так що, друзі, все в нас получилось, все нормально, просто супер. Ось така ось, друзі, получилась в мене ось така суперова рибалочка на поплавок. Буквально вранішній кльов. Рибка себе проявила, прийшла на прикормочку, ми її зловили достатню кількість, хоча це приватна водойма, тут немає норми вилову свої, але мені достатньо. Я зловив, отримав задоволення, посмажити буде ввечері, так що все супер, все вийшло. Друзі, з вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, задавайте питання, все відповім. Всім пока, побачимось на рибалці.